Вітаю, сонечки, і бажаю вам і вашим рідненьким міцного здоров'я, щасливих подій. І не лише цієї весни, а завжди. Однак зараз ми почитаємо про щасливі події, які відбудуться цієї весни, задля того, щоб ви їх не оминули. І в кожній варіації нам будуть показувати різні, можливо, і сфери діяльності. Можливо, десь буде кохання, а десь процес навчання, в когось про бізнес розповідь. Тому можете подивитися і два варіанти, але найголовніше, щоб ви налаштували себе навіть в такі тяжкі часи на ось ту хвилю, де ви здорові, успішні, щасливі і підтримували себе. Обирайте один з мішечків або колоду, або перший, другий, третій варіант. Вітаю! Подивимося на ключиках про весну. І у нас в підказочках чудова королева кубків, однак я все ж таки спитаю, що вам бажають розповісти Таро, про що вам дійсно варто дізнатися задля того, щоб не оминути щасливі події, нові можливості, вдачу вашу, не впустити її хвостика, про яку діяльність. Розповідь про вас. Ви шукаєте вихід з якоїсь непростої ситуації, і вона все ж таки тут стосується кохання. Тому перша варіація – це про кохання, але якщо його підсвітили, нам тоді показують, що саме в цій сфері у вас будуть щасливі події. Ви навіть якщо в стосунках, ви зрозуміли, що далі так не можна, що ви в якійсь ілюзії перебуваєте, чи то людина, яка з вами спілкується, вона вас приймає, ну, більше як образ, але не як реальна людина з власними потребами і цілями. Тут якось дуже складно. Ви замислилися про перехід. І він різний. Або це перехід в стосунках, або навіть з стосунків. А дехто тікає від цих ілюзій і відмовляється чекати. Ось так нам підсвітили, а ми зараз подивимося про події цієї весни для вас. Боже, <laughs> тут у нас вже навіть на початку в березні я бачу чудові у вас події. Дійсно, якщо ви вирішили, і ця людина або повертається, або вас мучає сумління, то ви ж не одразу ж одружитеся чи будете займатися сексом з першим знайомим. Ні, не зачиняйтеся, бо До вас йдуть події, так, буде вибір, ви маєте обирати. І якось все буде складатися неймовірно швидко. По-перше, якщо вас запросять, не обов'язково це така далека поїздка, однак може бути всяке. Ви не відмовляйтеся одразу ж, переспіть хоча б цю інформацію і буде можливість, рухайтеся. Чи то ви в подорожі, чи то <laughs> завдяки цій подорожі ви і познайомитеся, і відпочинете, і якось переключитеся. І дійсно ключики у вас різні, вам треба буде щось обирати. В майбутньому у вас не трійка мечів, а імператриця, теж трієчка, але архетипічна така програма шановної людини. Навіть якщо ви чоловік, ви знайдете таку партнерку собі, з якою вам на душі так гарно, так спокійно, так затишно, вірно, вона вірна. Чудово. Це тут настільки чудові події, жодного поганого аркану, ніяких випробувань, тут чиста дорога. Якщо це навіть і не переїзд або подорож, відпочинок, я розумію, що зараз не такі прості часи, а тоді це зміни якісь в вашому повсякденні. Ви можете щось нове покуштувати, зайнятися, бо навіть із спортзалу піти, поїхати в інший район, навіть заблукати. <laughs> Все це не просто так. Навіть якщо це спочатку буде виглядати, куди це я заїхала, здається, я переплутала і мапа не допомогла. Знайте, не шкодуйте, що це вас доля веде. Про кохання тут багато що. Якщо будете завертати назад, будете в підвішеному стані, не варто того робити. Однак я і не можу сказати, що у всіх однозначна ситуація. Ось що не варто робити? Бути в такому стані, коли я дійсно догори ногами знаходжуся, подобається, не подобається, терплю. Ось тут не варто те робити і відмовлятися від життя, закривати очі на чиюсь поведінку, жертвувати собою, своїм часом, своїм здоров'ям. Вам кажуть, не варто. А що варто робити? Дуже цікаво. Варто навіть, можливо, і Певний час зачинитися. Це не означає, що ви дверьми так гупаєте перед носом людини. Хоча різне в житті буває. Іноді по-іншому не розуміють. І ось тоді це в цій колоді означає зачинити двері. А як на мене, для сучасних людей в такому поєднанні це не віддавати свій такий, ну просто дуже коштовний час життєвий на страхи, на спілкування, на те, що ви доводите щось в такому стані, не віддавати. У вас є мета мати такі стосунки, передбачувальні, надійні, бо навіть і про будинок ви мрієте, чи такий затишний світ. Все робити лише для того, щоб він у вас зародився, і він може зародитися. Ви вже в травні можете відчувати себе на такій хвилі, коли вам допомагають, доля сприяє. Тут і знайомства можуть бути, і тут до вас прямує король, закоханий. <laughs> Двієчка кубків. Я спитала все ж таки про стосунки. Тут видно, що ви будете важливою людиною для нього або для неї, але і у вас зародиться взаємність. Вітаю! Особливо для тих, хто один поки що був, не обов'язково що самотній, але в пошуках, в надії, що хтось з минулого повернеться. Кажу і ось дивлюся, кажуть, ну не варто, мабуть, витрачати час на минуле, а краще дивитися вперед. Дякую вам за увагу. Друга історія, подивимося вас, сонечки. Про що будуть розповідати нам зараз таро, про які щасливі можливості, але спочатку про вас. Що у вас в подумках? Вибір. А тут може бути така комбінація, можливо, навіть і пов'язана з заробітком, грошима, всіми матеріальними питаннями, але і родинні питання. Принаймні ви осмислюєте, частенько думаєте, засинаєте з цими думками. Так, і про гроші, і про житло, і про забезпечення. І якийсь у вас є вибір. Бо тут У нас два шляхи, дві дороги, двоє дверей, але одні ключі. І ви десь розумієте, що ви не можете розірвати себе навпіл і там, і там. Треба щось обирати, і ось душа лине до того, що мені подобається. Питаєте, скоріш за все, як же ж краще мені себе забезпечити і убезпечити навіть родину, і в той же час не продавати себе за копійки, займатися тим, від чого душа співає. Тут більше про працю, діяльність, але ваша мета це також отримувати задоволення від того, що ви робите. Подивимося, чи будуть щасливі можливості. Тут зараз ви перебуваєте в такому стані, що не знаєте, куди рухатися, так? А тут є переміщення, <laughs> є радість. Взагалі-то іноді це аркан дітей, а якщо ми все ж таки дивимося на діяльність, тут до вас можуть повернутися і клієнти, і ваші знайомі. Якісь такі пропозиції, які раніше були сирими і навіть вами не усвідомлювалися як перспективними, нарешті дозріють. Але дивіться, якщо у вас були складнощі, у вас є королевський аркан. Це перше. Він у нас з'являється після маленького такого аркану Паж Пентаклів. Це повідомлення, лист, зустріч, де люди про гроші або діяльність, або щось матеріальне і розмовляють. Ось вам підказочка, щасливі події. З чогось маленького ви навіть можете перестрибнути одну ланку, та ось там у нас ще проміжна така є лицарі, ви можете зекономити собі багато часу, якщо ви спробуєте, або звернетеся до потрібних людей. У вас є шанс. Пажі – це початок. Це невеличкі розмови, які можуть все ж таки привести, а вам тут і показують, до чудового результату. І вогневий король – це такі події в діяльності, а це саме їх масть, для діяльності чудова, бо вони підприємці або лідери. Ось тут треба проявити, якщо ви навіть така сором'язлива людина, ну хоча б трошки, але для прогресу проявити такі риси, що ви заявляєте про себе. Просите більше, вимагаєте навіть. Іноді і так, якщо ви залишаєтеся на своїй роботі ви маєте все рівно отримати більше оплати, повноважень, кращих умов. Тут є перехід. Не всі ж бажають залишити свою діяльність, але вам не вистачає, або ви в таких умовах, де вам тяжко, а ви б бажали б трохи легше, радісніше, щоб було. Буде. Однак вас попереджають, що в березні є такий період, коли, ну, здається, нічого не відбувається, я не знаю, як змінити цю ситуацію. Не дозволяйте себе вести в такий стан, коли вам депресивно, не потрібно. Бо не буває такого життя жодного, ну, можливо, лише у немовлят, коли нема труднощів. Ми як в школі живемо, тому тут від маленького ви перестрибнете до великого. Можливо, вам навіть запропонують якусь посаду, і ви злякаєтеся, або нову роботу, проєкт, і ви трошки можете злякатися. Але, знаєте, це дуже перспективно. І в результаті у вас є більше часу і на дітей, якщо ось вам хотілося такого життя, де у вас більш гнучкий графік, і ви нарешті можете навіть дозволити себе побалувати, відпочити там, де вам хочеться. Вищі сили вам радять <laughs> розпочати щось нове, навіть помріяти, навіть трошки бути нематеріальним. Це тяжко в нашому світі, я розумію, але бути мудрим. Верховна Жриця – це людина, яка довіряє своїй інтуїції, довіряйте їй. Це ваша душа з вами розмовляє. І нульовий аркан – це порада, як краще все ж таки щастя і щасливі події запросити в своє життя і затримати їх в гостях. Це щось нове, навіть побути учнем деякий період. Онлайн сімка чаш для сучасного світу. А ось не радять вам так різко повертати смерть. Трансформацію вам не радять проживати, коли всі мости спалюють. Ні, не треба. Навіть якщо ви змінюєте роботу, ваш досвід з минулої вам допоможе, бо навіть, можливо, і не треба змінювати роботу, можливо, треба її трансформувати. Але ось так різко відійти і з всіма посваритися не радять, не радять бути різким або пасивним, бо ось вона вдача. Тут сміливим дуже допоможе. Я розумію, не всі лідери від природи.
Але, скоріш за все, тут лише буде такий епізод вашої сміливості, щоб ви погодилися на перехід на новий рівень гри, в якій ми живемо. І надалі вам буде легше. Ви просто нібито отримуєте нові права. У вас є і в бізнесі, хто бізнесом займається, і в праці вашій професійній успіх цієї весни, але вам не радять різких таких рухів. Не сваритися, не звільнятися на емоціях, бути, як жриця, мудрою, навіть хитрою такою лисичкою, лисиками. Я вам того бажаю, щоб все у вас вдалося. Дякую за увагу, за лайк і всього найкращого вам і вашим рідненьким. Вітаю, сонечки! Подивимося щасливі події у вас, що станеться навесні. І спочатку ми подивимося ось ваші думки, щоб ви впізнали, про вас ця позиція чи ні. Ой, ви більше про негатив мислите. Про те, що ну якось воно мені не вдається. Знаєте, ось таке мислення, якби вас питали, яка у вас мета, ви б сказали більше, чого я не бажаю, чого я боюся, від чого серце болить. У вас тут серце болить. Ви можете за когось хвилюватися. Вам, скоріш за все, не до якихось там питань, пов'язаних з діяльністю. Ви за когось сильно хвилюєтеся, що довго нема якихось відомостей, нема руху ніякого. А в серці кохання є. Можливо, це любов до своєї праці, до своєї справи, яка ось не рухається, все застигло. Це може бути ваш бізнес. Ви, може, як дитинку його годували, а через війну щось сталося. Нема руху. Ось в цій колоді взагалі показані навіть зачинені двері, людинка така маленька, сумує. Ну, це ось ваш стан. В цілому може підійти і про кохання, бо є у нас аркан суто про кохання, і про діяльність. Тут людина сумує. Мені аж холодно стало. Сонечки, я розумію, сама така і проживала таке, але треба все ж таки зібратися І якщо ви проживете ці випробування, ви дійсно станете сильним. Тут може бути людина, яка навіть втрачає сенс. Сенс в чомусь, не дай Боже, в житті, але сенс в якійсь діяльності. Ось руки опускаються, складно навіть читати. І багато болю я відчуваю в ваших полях. Зараз подивимося про події. Тут найскладніший за відчуттям варіант, що піде. Так, ви будете змінювати. І навіть ось найближчий період, найближчі 2-3 тижні, у вас є такий шанс розпочати щось нове. Однак, або у вас тут дві ідеї, навіть якщо вони зараз не зародилися, там у вас буде вибір. І одна справа дає результат, а друга, вона хибна, туди не варто йти, бо там нема навіть в тій діяльності або з тією людиною можливості щось покращити. Як би ви не намагалися, як би ви там не підлаштовувалися, і так, і так тяжко. Тому тут питання вибору є. Якщо нічого в житті не відбувається, і у вас такі складні події, або життя багато що забрало, не дай Боже, когось забрало, то тут нам підказують, що ви теж маєте перехрестя і можете завернути на дорогу, де одні руїни, а можете завернути на дорогу, де ви знайдете той сенс. Ви знайдете і людей, і ресурси, і справи, які приводять вас до здоров'я. В цій колоді багатство, але здоров'я, мабуть, це <laughs> найважливіше багатство. І здоров'я, і родина, і та діяльність, в якій ось все оживає. Аркан балансу в цій колоді. Однак і будьте обережні, тут є втрати, якщо завернути не на ту дорогу. Тоді я для вас зроблю інше трохи розкладання. Ви тут, як завжди, <laughs> за цим варіантом, неординарні люди. Може, це ваш задум, хтось думає поїхати кудись, а воно не ваше. Ми не знаємо зараз. Хоча б якісь ознаки спитаємо. Перша справа або перша людина. Нам показують ці колоді король мечів, зіронька і якісь непорозуміння.
Це п'ятірка жезлів, така боротьба, коли з людиною складно спілкуватися. Вона або задавити намагається ось своєю владою, своєю силою, словами, не слухає. Складно з такою людиною кохатися, любити її складно, бо вона холодна. Два аркани дуже холодних людей. Можливо, ви про таку людину мислите. Або це справа така, король мечів і зірка. Ну, вона не про комунікацію таку теплу, де у людей в діяльності є спілкування, творчість якась. Тут цифри, якісь технології новітні і конкуренція. Постійно ти в конкуренції перебуваєш. Це якщо про діяльність. Друга гілочка. Тут у нас дуже багато води і вогню, і якихось перспектив. <laughs> Тут навіть нам дві людини показали на цій гілочці. Вони, можливо, не такі власні, вони на середній ланці перебувають в нашому суспільстві. Але там є перспектива. Ось якщо тут зірка – це щось таке холодне, що ми довго очікуємо, то тут, навпаки, аркан життя, дороги, чистої від перешкод. І навіть різні люди. Якщо це діяльність, то вона, мабуть, новенька для вас, бо тут є у нас паж. Але трошки може захопити, відволікти вас від якихось думок, навіть надати сил, дійсно сил життя. Давайте подивимося. <laughs> Сонечки, ну, хвала Богу, є вихід, завжди є вихід. Найголовніше не здаватися, його шукати. І там, і там непогані аркани, але якщо порівнювати, навіть з цим королем мечоносним, можливо, це володар, чомусь я сказала володар, як володар кілець, фу на нього. Ой, ну, можливо, для така людина, яка вважає, що він володар всіх на світі, всі в нього кріпаки, може, це ваш керівник, я не знаю. Може, ви потрапили в правоохоронні органи, і там таке є іноді, так. Ну, навіть тут ви знайдете порозуміння згодом. Але маленькі такі аркани. Таке враження, що, знаєте, Чи під час спілкування такого неформального святкування чогось ви знайдете спільну мову з людьми, вийдете з цієї кризи. Якщо кохання, тут відпочинок, навіть подвійний, <laughs> є можливість дійсно вам про щось домовитися, щось досягти разом. Але маленькі такі аркани, більше про одну подію, потім, скоріш за все, знову ви в невідомості перебуваєте. Однак потеплішає у вас в стосунках з цією людиною. Але якщо ви маєте на меті якусь спільну перспективу, що ви домовляєтеся і разом будуєте ваше майбутнє, ну тут під питанням. Бо такі ось аркани більше про дозвілля, коли люди відпочивають, і все. Дарують, можливо, вам навіть щось приємне подарують, але тут не про майбутнє. Що стосується ось всього нового, тут, на диво, і дуже приємні події, це і справи стосується, і кохання, тобто взаємність. Ви відчуваєте взаємність у спілкуванні з людьми. Вам приємно з ними і співпрацювати, і кохати їх. Є королева земна. Ну, як на результат, де б ви не перебували в якій сфері зараз такими думками, чи то ваша праця, чи сфера кохання, можливо, в цілому всюди все порушено, то тут краще, там, де є більше людей, більше нових задумів, все свіженьке, все новеньке, ось краще туди. Тут нічого доводити не треба. І так ця людина з'являється в вашому житті, у вас буде відпочинок або люди, але тут ви відчуваєте опору, землю під ногами, ви тут в королевському стані, ви керуєте, ви маєте ресурси, здоров'я, владу в доброму сенсі цього слова. І є чудовий аркан, який розповідає про основу, як ось чотири ніжки у стола. Ви будете відчувати себе впевненою. Тому ось ця криза, яку ви зараз переживаєте, ви можете або її поглибити, бо коли нам випадають ось такі протиріччя в таро, в розкладанні, це розповідь про те, що людина і те може прожити, і інше.
Питання в тому, що станеться, але частенько це навіть і не вибір, а підсвідомо людина може затягнути себе в непотрібне. Тому обирайте те, що буде мати перспективу. І ознакою є нове, люди завзяті, живі, нові технології, які відгукуються, люди вам посміхаються, люди з вами розмовляють, не мовчать. А ось тут у нас фітнес, цукерочки, люди, з якими ви відчуваєте себе чудово, не втрачаєте сили, ось туди йдіть. Це стосується і праці, і питань щодо кохання. А я вам бажаю завернути на щасливу дорогу, не втратити щасливі події, а навпаки, щоб вони у вас розгорталися і продовжилися в подальшому і влітку. Здоров'я міцного вам і вашим рідненьким. Дякую.